Важливо у складний для України час не забувати про добрі справи. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Такі справи полягають в організації різних тренінгів, які покращать психологічний стан людини. У читальній залі міської бібліотеки відбувся захід з психосоціальної підтримки за участю датської організації у справах біженців в Україні спільно із Бродівським молодіжним центром. Всі присутні мали можливість взяти участь у цікавій грі «Обери потрібну картинку», яка асоціюється з їхнім настроєм та внутрішніми переживаннями.
І от мені воно чогось воно так згадалось, і я себе е, більш так впевнено почуваю на, за кермом, як ця маленька дівчинка, і воно мені так дуже відгукується.
Мгм. Мгм.
А наступна картинка — це от дівчинка, яка от спокійно собі п'є каву, е, про щось мріє, про щось думає. Е, чомусь, коли подивилася на цю фотографію, в мене такі, е, такий якийсь спокій, таке, ну, якісь такі всі ніби завершені справи. І я згадую, що я дійсно завершила всі свої справи по навчанні, по якихось таких внутрішніх і зовнішніх моментах. І тому вона мені сподобалась.
Це є сесії психосоціальної підтримки, це такі є міні, міні-зустрічі, міні-тренінги, де ми заторкуємо різноманітну тематику. В даному випадку це був емоційний інтелект і така обізнаність щодо емоцій, щодо того, як справлятися, наприклад, зі складними емоціями, що таке є гнів, що таке радість, що таке сум. Це є такі, знаєте, звичайні частини людського життя, і ми їх кожен день переживаємо. Іноді дуже важливо їх ідентифікувати і правильно називати.
Для кожної людини відпочинок є різним. Саме відпочинок, який пов'язаний із відвідуванням святих місць, дає можливість отримати відчуття душевного затишку.
Енергія сонця і води, вони мене наповнювали, забирали мої, мій якийсь неспокій, тривоги, той, той такий стрес, який накопичився за цей період, адже ми до відпустки готуємося доволі довгий час, кожен собі щось планує, мріє і очікує від це, від цього. От коли я подивилася, це от момент якогось блаженства такого, знаєте, коли можна було зануритись в себе, провести час так, як хочеться тобі, ні під кого не підлаштовуючись, тільки ти, море, природа. Ну і от коли я на одній з, один з днів я побувала на екскурсії в Метеорах, оце в мене теж склалося от таке відчуття, коли я максимально була наближена до неба і до Бога, бо це святе місце, яке мені пощастило відвідати. І оця та духовна наповненість, емоційна, такий спокій. Я бажаю, щоб всі теж могли його опанувати і отак пронести доволі довший час, щоб мати можливість переносити ті всі буденні труднощі, в які ми повертаємося знову і знову.
Важливо у щоденних справах знаходити час на відпочинок та релаксацію.
Навіть е, Мій захід, який я організовую, в який я вкладаю себе частинку, от така багатозадачність, типу, немає часу на себе. Так оці метелики розлітаються, і це, типу, як е, мій стан, що треба і там побути, і там щось організувати, і тут моменти, і там комусь відписати. Тобто навіть коли я приходжу додому, я не можу телефон відкласти. Тобто постійно щось е, відписую, постійно щось приходять думки, я це записую. Чесно кажучи, хотіла, щоб цей е, стан мій був ось таким, сховатись <laughs> від всіх, від оцих е, задачностей, як це сказати, але відпустка не скоро. Тому е, ще чотири місяці і мій стан буде виглядати ось приблизно таким.
Любителі екстриму теж вміють віднайти цікавий відпочинок безпосередньо для себе.
Моніторю сторінку Інстаграм, я хочу на вихідні поїхати, Степан вже знає, у нас є біля Львова озеро, і побачила, там така є активність, ну, тобто на таких дошках з веслом веслувати. Я дуже, ну, можливо, вже хоч озеро нехай буде, так, тому що море не виходить цього року. Та, і десь оце вже в думках я вже, напевно, на тому озері і з такими також дошками.
Важливо вміти вчасно змінювати місце відпочинку.
Але ми собі так собі легенько, е, типу, подорожували, от, і змінили обстановку. І взагалі це зміна локації, наприклад, якщо, наприклад, був якийсь там важкий тиждень, ну, зміна локації, наприклад, поїхати до Львова, просто відпочити, наприклад, поїхати там ще кудись. Ну, тобто, якщо є можливість, ми обов'язково це робимо. Е, а решту не скажу, а решту секрети сімейні.
Емоції та інтелект тісно пов'язані між собою. Потрібно вміти керувати своїми емоціями.
Ви, коли чуєте цей термін емоційний інтелект, що вам здається, до чого, чого це стосується?
Можливо, як ти яким способом реагуєш на ту чи певну ситуацію? Щось мені таке перше, що прийшло.
Я би сказала, це є якась реакція на якісь чинники, які пов'язані з емоціями, і водночас, типу, їхнє правильне реагування, наприклад, на, на ну, інтелектом своїм.
Ага, тобто це таке, таке поєднання і емоцій, і інтелекту, це можна сказати в якійсь мірі осмислення, усвідомлення.
Ну, щось типу такого, так.
Провідний фахівець чітко і лаконічно розповів про особливості емоційного інтелекту у непростий час.
Знаєте, в цей час нестабільності і, можливо, такого навіть такого постійного стресу, а навчитися дбати про себе, про свій емоційний стан, про свій психологічний стан, тому що коли ми дбаємо про себе, ми також тоді стаємо, ми є в ресурсі і ми можемо надавати допомогу іншим людям. Ми стаємо для них в яко-, в якійсь мірі такою опорою. Ось, це те, що б я би хотів побажати. І долучати, коли кожен раз ми е, оголошуємо Стараємося поширювати те, що ми приїжджаємо. Це вже наш другий візит в Броди від Данської ради у справах біженців, тому запрошуємо всіх на сесії психосоціальної підтримки. Орієнтовно ми плануємо такий приїзд, ну, раз в місяць, скажімо, це є можливо.
Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.